Друзі, всіх вітаю на каналі! Сьогодні хочу поділитися з вами відео рецептом тортика, який готується без випічки, дуже простий та смачний. Подивіться це відео та приготуйте.
Спочатку нам потрібно приготувати заварний крем. Для цього нам потрібно взяти каструльку з товстим дном, взяти два курячих яйця, додати до них цукор, все це добре перемішати до однорідної маси, додати борошно, знову гарнесенько перемішати, щоб не було комочків, посолити трішечки і трішечки додати молока і знову все це перемішати до однорідної маси. Вливаємо все молочко, що в нас лишилось, перемішуємо і ставимо на плитку. Варимо це все до загусіння, до утворення ось таких бульбашок. Потім знову гарнесенько перемішуємо, додаємо вершкове масло, знову перемішуємо і даємо йому трішки охолонути. Далі нам потрібна формочка, в яку ми будемо викладати наш тортик та пісочне печиво. Викладаємо ось так, як показано на відео. Печиво може бути абсолютно різне, це може бути шоколадне печиво, чи навіть це може бути печиво Марія чи Наполеон. Тільки тоді йому зовсім потрібно трішечки настоїтися з кремом, бо воно одразу розбухає. І все складаємо, як показано на відео. Я ще додала банан. І отак шар за шаром ми складаємо та промазуємо обов'язково кремом. Крему не жалкуємо, він дуже смачний. Це, до речі, самий ідеальний крем в моєму житті. Ідеальна пропорція яєць, цукру та молока виходить без комочків, не пригорає, дуже смачний. Повторюємо все так шар за шаром, поки в нас не скінчиться. Далі беремо шоколад, розтоплюємо його в мікрохвильовій печі короткими імпульсами, додаємо соняшникову олію рафіновану, перемішуємо та поливаємо наш тортик. До речі, для глазурі можете брати абсолютно будь-який шоколад, який вам подобається. Подивіться, як гарно він блистить на сонці, цей шоколад дуже виходить смачно. Відправляємо тортик до холодильника та чекаємо дві-три годинки. Потім можемо заварювати свій улюблений чай чи та каву та приступати до дегустації. Повірте, це виходить дуже смачно і, як бачите, дуже легкий та простий рецепт. Якщо ви теж любите легко готувати та смачно, підписуйтесь на канал, будемо готувати з вами разом. Смачного вам!